Всім привіт! З вами Олександр, канал Alex Drake. Я радий вітати всіх на наступній серії кар'єри за Артема Довбика FIFA 23. Сьогодні у нас знову ж таки три матча. Розпочинаємо з Вестерлоу, потім Люв'єн і потім ще один матч Шемрок Роверс. Ви бачите, Артем трішки втомлений, тому, можливо, в цьому матчі ми попросимо заміну. Під кінець десь після 70-ї хвилини. Друзі, майже набрали би 20 лайків під попереднім випуском, зовсім трішки не вистачило, але я вірю, що ви це можете зробити, тому для виходу наступної серії набираємо 20 лайків і вона виходить на наступний же день. Ну або ж якщо не набираємо, то вона виходить через тиждень. І велике прохання, друзі, також підписатися на канал, тому що 80% переглядів відбувається без підписки. Підтримайте канал підпискою. Підтримайте не лише мій канал, підтримайте україномовний YouTube загалом. Артем Довбик забиває свій перший гол. <clears throat> На швидкості вривається. Ну тут, якби голкіпер раніше вийшов, я думаю, в нього було більше б шансів відбити цей удар. А так, Артем Довбик 1-0. Бернат тут не вдалося перехопити. Знову передача на Довбика. Довбик. Довбику дають. Подивіться, як дають пройти Артему Довбику. Ну і це 2-0. Віддаємо передачу. Хуслегер. <clears throat> 2-0. 2-0 на 12-й хвилині. Непоганий початок. Ну, дають Артему Довбику, подивіться, самому тут пройти, протягнути цей м'яч. Взагалі без якогось спротиву. Серйозно. Ну і зараз уже Люв'єн пробує поатакувати. Все-таки їм не подобається, я думаю, те, що вони бачать. Мацен вривається в штрафний, і це 2-1. 2-1, ну так, швидко сьогодні розвиваються події в цьому матчі. Ви бачите, гол на гол одразу відповідають суперники. Ай, ну що це за передача, не можна ж таке віддавати.
Рейнолдс, Рейнолдс, Джордан. Джордан тут перехопив. Довбик на Дабура. Дабур, поверни, поверни, поверни. Та не п'ятою ж. Або якщо і п'ятою, то раніше. Вітовк. Досить швидкий темп сьогодні у нас в матчі. Високий, точніше. Обидві команди намагаються грати в високому темпі. Артем Довбик, Артем Довбик, дають пройти Артем Довбик, але пробити не вдалося. Ну, зараз не було особливо там партнерів, яким можна було скинути цей м'яч. Всі були покриті, але зараз знову небезпечно, і це майже ледь не зрівняв Вестерлоу рахунок. Хуслегер, Довбик, Довбик, Артем, Артем. Передача на Хусегера. Повертає м'яч Довбику, Артем Довбик в дальній кут не забиває. Не забиває Артем. Верхову боротьбу програли. І тут порушення правил. Так, з боку Артема Довбика десь побачив порушення правил головний арбітр. Вінток. Небезпечно. Зараз може бути знову атака. Абнур якийсь. Хауге перехоплює фінал. Фінальний свисток. Точніше, не фінальний, а свисток на перерву. 2-1 поки що Гент перемагає. Але ще грати у нас досить багато часу. Довбик. Артем. Артем. Що зробить Артем? Ух, який удар від Десарта. І тут голкіпер відбиває. Небезпечно було. Подача. Не вдається, не вдається нічого тут зробити. Артем Довбик через себе в стійку! Нічого собі, Артем Довбик! Покажіть повтор. Через себе в стійку трішечки, якби <clears throat> зовсім трішки не вистачило. Це такий класний. Який би красивий гол був, так?
Ах, тут Артем. Потрібно було раніше розставатися з м'ячем. Все-таки техніка в Артема, ну, вайлуватість це досить, досить серйозно. Рейнольдс, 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 небезпечно, може бути небезпечно. Гадеу блокує удари, це буде лише кутовий. Ще один небезпечний момент. Джордан. Джордан. Віддає на Артема. І що тут немає підтримки, але Артем сам, Артем сам, Артем сам виривається і робить рахунок 3-1. І я думаю, після цього можна просити заміну для Артема Довбика. Він зробив все, що міг сьогодні. Два м'ячі від Артема. І він заслуговує на те, щоб трішки перепочити. Тому давайте попросимо заміну. Розраховуємо остаток матча. 3-1, так і перемогли ми, нічого не змінилося. Ну що ж, попереду у нас Люв'єн. Здається, Люв'єн наступний наш суперник. Так, Люв'єн. В тому ж складі фактично виходимо ми на цей матч. Нічого наш головний тренер не змінює. А я нагадую, що для випуску наступної серії поза чергою нам потрібно набрати 20 лайків. Я знаю, що ми можемо це зробити. Поставте його прямо зараз. Ну і хто не підписаний, звісно, підпишіться на канал. Артем Довбик з Дабуром розпочинають з центра поля. Довбик з м'ячем, але віддати кому? Віддати тільки назад. Десарт. Хюсегер. Дабур. Ну, спробував пробити сильним ударом, але там заблокували цей удар. Хольцхаузер, Хольцхаузер. Небезпечно. Ну, блін, такі фамілії, оце якийсь латиш у них грає. Ну, я не можу це вимовити. Це потрібно вчити і вивчати ці фамілії, щоб їх вимовляти. Звісно, коли ми переберемося в АПЛ, а це вже буде дуже скоро, до речі. Я думаю, можливо, навіть в наступній серії. Ну, потрібно дивитися по календарю.
Але вже дуже скоро це відбудеться. Ну що ж, в атаці поки що Люв'єр. Відбирають м'яч наші футболісти. Ну і куди бігти, кому? Дабур, Дабур з м'ячем, Дабур. Міг віддати на Хауге. Тут передача на Довбика, ну потрібно було не верхом віддавати цю передачу, звісно. Дабур. Передача на Хусегера. Ну пробийте хтось по воротам. Ну, догралися, що м'яч, в принципі, суперник відібрав. Але одразу ж повертаємо його собі. Такий у нас поки що матч. Без ударів. От зараз Артем Довбик з правої. Артем Довбик забиває 1-0. Ну нічого не предвіщало, ну, голу. Але Артем зміг знайти свій момент, зміг пробити. І рахунок став 1-0. Давайте ще раз подивимося. Війшов в штрафну і з правої ноги, так. З-під третього номера, з-під капітана команди, до речі. Здається, з-під капітана. Зміг пробити влучно. Артем Довбик. Артем Довбик знову з м'ячем. Так, бачу, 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 але... Ага, там все-таки було положення поза грою. Ну, якось так не впевнений я був. Момент такий досить на тоненького. Так, ну що ж, 1-0. Перший тайм у нас наближається до свого фіналу. Кастро зміг все-таки відібрати м'яч. Але тут Довбик хотів п'ятою віддати передачу. Це не вдалося зробити. Артем, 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 Артем. Ну і віддати, так, віддати. Дабур зміг пробити, але в ворота не влучив. 42 хвилина, до речі, в нашому матчі. Наближається до фіналу перший тайм. Потрібно відібрати м'яч, потрібно відібрати, хлопці. Ну, відібрати, кажу. Ні, 1-1. Гамбоа, 40.
45-та плюс 1 додана. Все як завжди в FIFA. Додатковий час. Забивають 1-1. Не просто поки що складається матч. <clears throat> Ну так, бачите, два момента. У нас один гол. Ну як два. Мій момент плюс момент Дабура. Такі. Два на пів момента, скажімо так. І один м'яч забили. І буквально один момент от наприкінці. Один удар, один момент у Люв'єна, і вони теж забивають. 100% реалізація фактично в команд сьогодні. Поки що. Але матч не дуже цікавий. Матч здебільшого в центрі поля, в боротьбі. Ударів досить мало поки що. Можливо, зараз може бути небезпечно біля наших воріт. Оцей здоровенний 10-й номер пробивав зараз по нашим воротах. Артем Довбик, подивіться, як він на швидкості оббігає захисників. Артем Довбик не зміг Коджокару переграти. Коджокару правильно склався зараз і вгадав, можна сказати, куди буде йти удар. Удар від Довбика, і це пенальті. Це пенальті, він влучає в руку захисника. М'яч. Давайте подивимося. Руку Гамбоа, до речі, яку він піднімав, так? Так, ту, яку він піднімав. Ну, допіднімався. Артем Довбик буде бити пенальті, друзі. Безперечне виконання. 2-1. Ну, тут чудово виконав Артем Довбик це пенальті. Ми попали добре в таймінг, і хоча невеликий процент реалізації там пенальті в Артема, але пробив він здорово. Пробив класно. Пробив без шансів для голкіпера. Хольцхаузер. Цей здоровенний такий тіпок. Гамбоа, знову цей Гамбоа, ну тут Джордан має. Так, відбилися. І зараз можна ще одну атаку. Подивіться, як центр захисту в них провалюється. Артем Довбик знову виходить на ударну позицію. Артем Довбик 3-1. 3-1 Артем Довбик робить хет-трик в сьогоднішньому матчі. Ну, все доводиться робити самому Артему в ближній кут. Ну, провалюється захист, відверто провалюється в них.
Але Артем Довбик, ви знаєте, такими сольними проходами можна і втомитися. Добре, що ми відпочили трішки в попередньому матчі, попросивши заміну. Так, зараз може бути небезпечно. Маріо. Як проходить передача, і Тамарі робить рахунок 3-2, 75-та хвилина зустрічі. Як цей пас пройшов, я взагалі не зрозумів щось. Подивіться, <laughs> між ногами захисника. Так. Курйозний м'яч. Ні, ну тут. Хоча знову подивіться, дають, дають, дають Артему. Ну, тут уже останній захисник не дав пройти. І з м'ячем Люв'єн. Так, оцього хлопчину потрібно остерігатися. Він дуже небезпечний. Передача. Ну чого ніхто не накриває? Чому ніхто не накриває? 3-3. Маріо. Ну чому ніхто не накриває? Де захист? Що ви робите? Ну, дивні, дивні рішення захисників нашої команди. Просто перестала грати. Перестав грати весь захист. Дабур вирішив пробити, хоча, ну, можна було тут спробувати віддати на Артема, але там накривали Артема. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, який м'яч від Джордана. Це, здається, Джордан, так? Чи Охкунму? Пробив він неуклюже, але там рикошет допоміг. Ось тут пробив він поганенько, але там рикошет. І м'яч залітає за комірець голкіперу. Хто це забив? Ага, тут ще й автогол зарахували. Ну, дивно, до речі, чому автогол. Все-таки, я думаю, цей м'яч потрібно було зараховувати на нашого захисника п'ятого номера. Нгадеу, це Нгадеу забив. Так, ну зараз потрібно ще один не пропустити. Перекривайте цього 10-го номера. Ну просто подивіться, що робить захист. Ну це жах якийсь. Фух. Все, зараз буде фінальний свисток. Фінальний свисток арбітр зараз так, дає арбітр фінальний свисток. Рахунок 2-0. Ох, вибачте, які 2-0. Рахунок 4-3. На користь Гента. Ну і у нас сьогодні залишається ще один матч.
Спочатку тренування зробимо. Що тут прокачає у нас Артем Довбик? Точно штрафного удара 60 і швидкість ривка. До речі, швидкість ривка досить потрібна штука. Так, ну що ж, Shamrock Rovers. Давайте щось придбаємо. Тут у нас легенда клуба, прочитаємо книгу. Також прочитати книгу про известного предпринимателя. Я думаю, це дуже цікава книга, дійсно. <laughs> Жартую, звісно. Так, ну і в нас є 97 тисяч. Давайте наймемо шеф-повара, оцього турка, як його там. Хоча не розумію. От піар, розпіарили, прям я не знаю куди. Цього турка. Сунуть. Ну хто ж за це проплатив, хтось, щоб його розпіарити? Скільки я там 2000 доларів, щоб він приніс вам м'ясо в ресторані, блядь, 2000 доларів. І порізав при вас. Ну, блядь, це такий. Вибачте за мати, але це такий дебілізм. Ой, ну, якщо багатим людям нікуди викинути гроші, то хай і дадуть на ЗСУ, правильно? Так, ну що ж, останній матч у нас Shamrock Rovers. Нагадую, ми в попередній серії, хто не бачив, в останньому матчі розгромили їх на власному полі їхньому. Ну, сьогодні вони будуть намагатися взяти реванш. Я так думаю. Я так думаю, що сьогоднішній матч буде набагато складнішим. Артем Довбик 1-0. Сьома хвилина. Ну дали знову пройти Артему і пробити Артему дали. 1-0. На самому початку матчу. Лопес. Так, ну потрібно зупиняти. Давайте, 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 Тауел. Все, блокують удар. Артем Довбик. Залишають м'яч, до речі, на Артема, але тут, ну, оця вайлуватість Артема, так. Це проблема. Це проблема для нас. Могли віддати передачу. Хусегер. Артем Довбик. Ну, я тут попросив раніше пас, тому потрібно було нажимати удар, щоб він не віддав передачу. Можна було, звісно, протягнути пару метрів цей м'яч ще. Ще один удар від Артема головою на цей раз. Голкіпер відбиває.
Удар за меж штрафного майданчика. Не побачив я, хто це бив. Але непогано вийшло. Тут Артему не дають пробити. А тут дають, але з лівої ноги Артем не влучає в дальній кут. Ну тут не поклав як слід корпус, та й ліва неробоча в Артема. Все-таки він правша. Залишається рахунок у нас 1-0. Матч наближається до 30-ї хвилини у нас вже. Артем Довбик, Артем Довбик знову це продавлювання корпусом. Ах, не пройшов цей пас, я так задумував його красиво. Передача на Хусугера. Знову, знову голкіпер, подивіться. Уже скільки разів він за цей перший тайм врятував свою команду. Міг би рахунок уже бути 3 чи 4-0. А зараз може бути небезпечно вже біля наших воріт. Джордан тут поборовся. Зміг відібрати цей м'яч. Артем Довбик, Артем Довбик. Самому дають пройти Артему Довбику. Подивіться, як дають пройти Артему. І це 2-0. Це 2-0, центр захисту Шемрок Роверс провалюється. Не знаю, чому так дають грати на легенді, але ну, FIFA досить своєрідний рівень складності тут. Важко щось підгадати і коментувати. Небезпечно. Зараз знову може бути Десарт. Дабур. Довбик, Довбик, Довбик. Довбик віддає гольову передачу. Хусагер. Робить рахунок 3-0 в першому таймі. Ну і зараз закінчиться перший тайм у нас. Одна хвилинка буквально залишилась до фінального свистка. Ну що ж, 3-0 після першого тайма. Розпочинаємо другий. Розпочинає його агент з центра поля. І Артем Довбик втрачає м'яч. Тут загрався я трішки. Потрібно було раніше віддавати передачу. Зараз може бути небезпечно. Зараз може відіграти один м'яч. Шемрок. Нарді грає надійно. Удари 5-1 у Довбика і Лайонс якийсь у них Шемрока один удар завдав. Ну це, мабуть, тільки що. <coughs> <clears throat> Ось Alliance. Ще один момент. Тут Джордан. Джордан чудово грає. <coughs> Я вибачаюся, трішки охрип, давно не знімав. Давно не записував нічого. Ну, що тут буде робити наш партнер? Давайте отаку передачу віддамо. Дабур. Це Дабур пробивав, але не зміг він переграти голкіпера. Заміни в складі Шемрока. Ну, потрібно їм щось змінювати, звісно, 3-0 вони горять. Вони програли перший матч, програють другий. Не вдається їм нічого зробити з нашою командою. Артем Довбик дуже неточний удар з-за меж штрафного майданчика. Ну, з R1. З R1 я спробував пробити. З РБ, точніше, в мене воно називається. Не вдалося. Не вдалося. Півгодини в нас залишається, до речі, до фінального свистка. Зараз може бути небезпечно. Тут Окунму, але до кінця не дограв і Грін зміг пробити по воротах. Ну, дякувати Богу, що удар в нього не вийшов. Хусегер уходить. Оджаджа Офоє вийшов у нас, нічого собі, які люди. Я не знав, що він в мене в команді. Артем Довбик, Артем Довбик. Ну тут передачку потрібно віддавати. Дабур Мануса не переграє. Не переграє Мануса Дабур. Подача небезпечно могло б бути. Але поки що ці всі кутові, верхова боротьба, не знаю. Чи то я не вмію грати на другому поверсі, чи то Артем Довбик слабуватий на другому поверсі, але поки що складно, складно. Давайте туди на фланг віддамо. Там у нас Хауге. А що зробить Хауге? Він віддає на Десарта. А що зробить Десарт? Він віддає на Дабура. Дабур віддає на мене і помиляється. Хоаре перехоплює цю передачу і вже пішла атака Шемрок Роверса. До речі, досить небезпечна може бути атака. Перевід на фланг. Тут Хауге повинен накривати. Ну, подивіться, веєром так атакують. Вони відбирають все-таки наші м'яч, але пресинг досить серйозний зараз від гравців Шемрока. І змушують вони Артема Довбика помилитися під цим пресингом. Небезпечно зараз може бути. Так, 3-1. Цим шаленим пресингом Шемрок Роверс таки домоглися того, що вони один м'яч відігрують.
Ну, але все-таки, я думаю, перемога буде за нами, тому що грати залишилося 5 хвилин основного часу і рахунок 3-1. Рахунок досить впевнений. Дивіться, Артему Довбику знову дають вільний простір. Артем Довбик. Ну тут гольова передача на Дабура, так. 4-1. Просто стояли і спостерігали захисники Шемрок Роверс, як Довбик з Дабуром розривали їхній захист. Ну що ж, добігає фіналу сьогоднішній матч, сьогоднішній випуск. Я нагадую, щоб наступний випуск вийшов раніше запланованого, тобто раніше, ніж через тиждень, вам потрібно набрати 20 лайків. Я вірю, що ви можете це зробити. У нас небезпечна атака Шемрок Роверс, не влучає в ворота Павер. Фінальний свисток. Ви можете зробити це, ви можете набрати 20 лайків. Ну і велике прохання підписатися на канал для підтримки мого каналу та україномовного Ютубу, тому що 80% переглядів відбувається без підписок. Вам не складно, а мені приємно. Що ж, перемагаємо ми, перемагаємо. Три матчі поспіль сьогодні перемагаємо. Ну, давайте подивимося результати. В чемпіонаті ми на другому місці, тільки Брюге випереджає нас. В лізі конференції ми на першому місці. І тут ми вже гарантували фактично собі. Ну, ще не гарантували, але фактично, тому що тут 10, 4, 4, 4 і ще два матчі. Фактично гарантували собі путівку далі. Слаба тренерська робота. Ми підтримуємо тренера. Чому слаба? Ми перемогли в усіх матчах. Я не вважаю цю роботу слабою. Ну що ж, друзі, всім дякую. Набираємо 20 лайків. Наступна серія виходить поза чергою. Всім гарних вихідних. Слава Україні!